І здрісте. Нещодавно DaVinci Resolve, одна з найбільш популярних програм для роботи з відео, отримала потужне оновлення, 19-ту версію. Ці оновлення стосуються і безкоштовної версії, і платної версії, і версії для iPad. З'явилося купа нових функцій, оновлені старі. Тож я в цьому відео хочу поговорити з одного боку про певні штуки, які мені найбільше всього сподобалися, а з іншого боку, нафіга взагалі треба ця платна версія і де, якщо вона таки треба, взяти її подешевше. Тож буде цікаво. Погнали. Film Look Creator, мабуть, найбільш помітне таке шмат оновлення в DaVinci 19, тому що воно однаково корисно і початківцям, і професіоналам. Що він дозволяє? Він дозволяє придати плівковості вашому відео. Там є певні пресети вже готові, їх, звичайно, можна редагувати, додати зерно, додати якісь бліч-ефекти, якісь ще. Тому всякі мамкіни колористи, типу мене, у яких лапки, тому мама сліпи сніжку, і професіонали, всім воно подобається. Професіоналам, тому що там є тонкі налаштування, які зібрані всі в одному місці. Ну, а мамкіним експертам, тому що можна швидко щось накинути, по суті, як фільтр в інстаграмі, і вже отримати якийсь цікавий результат. Тому це однозначно, мабуть, найбільш помітна штука, яка з'явилася в 19-му DaVinci. Dialogue Separator – це функція, яка по-своєму є розвитком ідей Voice Isolation, який, до речі, залишився і став працювати навіть швидше, але вона дає нові можливості. В частності, ви можете не просто обрізати все, крім голоса, причому він буде досить відозмінений, як у попередній версії. Ви можете окремо налаштувати гучність і фону, і ембієнса якогось, і, власне, голоса на відео. Або можете зам'ютити щось з цього. І це прям працює як якась чорна магія від Blackmagic. Дуже круто, дуже цікаво і, головне, максимально просто.
Я думаю, трохи внести зміни, бо я реально зашиваюсь, от як на цьому тижні, коли свята, коли якісь відрядження. Понятне діло, що я просто постійно бути на Ютубі, я не знаю, типу, навіть якісь короткі відео займає досить багато часу, щоб зробити, тому що треба викрити час, треба знайти якось в собі сили, щось там написати, якісь сценарії, щось походити, познімати.
Тому це дозволяє якимось початківцям чи людям, які, в принципі, не дуже шарять в звукоінженерінгу, швидко почистити звук від зайвого, якось позбутися фону або навпаки позбутися свого ля-ля-ля-ля і залишити тільки прекрасний шум холодильника у вашому відео. Я вважаю, що це прям топчик.
Ще одна штука, яка межує з якимось колдунством, це Music Remixer. Вона працює схожим чином з Voice Separation, тільки для музики, власне. Вона дозволяє відкоригувати звучання окремих інструментів або, знов-таки, заглушити їх. Ті, хто коли-небудь підбирав музику під своє відео, це, я думаю, зацінять, тому що іноді вибираєш це, можна вибирати прямо годинами, особливо коли в тебе в голові є якесь певне звучання, що ти хочеш отримати, а там скрізь все не так. Або все так, але там хтось там гнусавим голосом якісь завивання співає. Або вона музика тиха-тиха-тиха, і там десь колокол якийсь б'є, чи щось там бринчить на гітарі не в тему. Тобто ці штуки, які от вроді все хорошо, от щось не вистачає. І Music Remixer дозволяє прям, ну, реально міксувати трек, не маючи розбивки по окремим інструментам. І, до речі, цілком можливо, що за допомогою такої штуки можна буде намахати алгоритми перевірки автентичності в соцмережах. Але, звичайно, я таким не буду займатися, я взагалі такого не казав, але якщо хтось таке робив і в нього вийшло, то напишіть в коментарях, буде цікаво. IntelliTrack – це новий вид трекінгу об'єктів на відео. Їх було багато різних, але цей прям чудо. Судячи з назви, він теж використовує якісь технології штучного інтелекту, максимально простий в налаштуванні, максимально точний і головне, що не сильно вантажить систему. Ти не виходиш курити, поки воно там щось затрекає. Дуже швидко працює. І не дивно, що вони його приліпили скрізь, де могли. Його можна використовувати і в Fairlight зі звуком, можна використовувати в вкладці Color, щоб якісь ефекти вішати, можна використовувати вкладки Fusion і так далі. Не саме корисне для мене, але, мабуть, одна з найбільш ефектних штук, яку можна робити з IntelliTrack, це позиціонування звука в залежності від положення об'єкту на екрані. Дуже ефектно. Раджу просто погратися. Ну, а для простих смертних, які не знають слова Dolby Atmos і так далі, залишається, звичайно, дуже простий і надійний інструмент, легкий в використанні, для того, щоб приліпити якусь картинку, щоб вона їздила за об'єктом, літала, повісити якийсь ефект. Ефект – це взагалі окрема пісня, звісно. Ті, хто коли-небудь замазував номера на військовій техніці, яка їздить туди-сюди, знають, який шматок геморроя цей можна зняти собі, якщо це автоматизувати легко.
Звичайно, це не всі оновлення, це ті, які мені здалися найбільш вражаючими. Повний список дуже широкий, там цілий окремий документ, посилання на нього я закинув в опис до відео. Звичайно, там купа нових ефектів, нових транзішенів, нових свистілок-переділок, оптимізація того, що було, оновлення того, що стало краще і так далі. Ну а для таких бомжів, як я, та інших військових комунікаційщиків і так далі, які постійно бігають і монтують на ходу щось, а не сидять за потужною якоюсь робочою станцією. Blackmagic для таких зробили головне, вони оптимізували роботу того, що було. І це прям перемога. Вони обіцяють по деяким параметрам пришвидшення роботи в 3-4 рази. Я, чесно кажучи, з секундоміром не сидів, але помітно, що, наприклад, той самий Voice Isolation, ну прям помітно швидше працює в порівнянні з попередньою версією на тому самому ноутбуці в мене. Так само, і це дуже круто, вони додали хардверну підтримку від виробників деяких відеокарт. Так, наприклад, Upscale отримав підтримку RTX NVIDIA і тепер працює прям швидко. Свого часу ми робили проект Воїн це я, і в ньому використовувалось багато архівного відео. І відео це архівне іноді бувало не то, що там HD, а там прям дуже погане. З 14-15 років, там на телефончики дешеві, там на Siemens, там якісь Nokia і так далі. І, звичайно, хотілося б картинку якусь класну, ми намагалися апскейлити це відео, вже існував там і Topaz, і в DaVinci була ця функція, але вона займала стільки ресурсів, що це просто можна було забути, воно просто було того не варто. Просто комп'ютер стоїть і все, ти до нього не можеш підійти, нічого з ним зробити, це години займає, причому досить короткі відосики, типу для перебівочок. Це було прям кошмар. Зараз я спробував, воно робить просто, ну, уля. Головне не забувати включати режим саме з підтримкою відеокарти. Не знаю, як воно буде на маках працювати, чи буде взагалі, але як мінімум у них залишиться так, як воно було. Зараз того проєкту вже немає, необхідності апскейлити, відповідно, в мене теж постійно немає, але я впевнений, що комусь з вас це буде цікаво і корисно. Якщо хтось не стикався з DaVinci Resolve, я трохи розкажу, що воно таке і різницю між версіями. Випускається він в версії для iPad, в повній версії Studio платній і безкоштовній версії, просто DaVinci Resolve називається. Безкоштовна версія не має, це не трейл, не тріал, чи як там її назвати. Тобто це повноцінна програма, ви її поставили і можете, власне, працювати. В неї, понятне діло, обрізані певні функції, як правило, ті, що стосуються використання штучного інтелекту. Але загалом, насправді, для от таких от відео з говорящою головою, типу от як зараз, їх от так от з голови вистачає, можна вже лупашити відосики на ютубчик, там подкасти, все що завгодно. 99% такої побутовому, скажімо, користувачу, і навіть трохи вище, І його вистачить. І він абсолютно безкоштовний. Взяли, поставили вперед. Багато хто так і користується. А якщо треба вже якісь більш просунуті функції з штучним інтелектом, трекінгом, щось більш складне, то тут вже треба платну версію. Платна версія знов-таки відрізняється від Adobe. Якщо Adobe зараз по підписці, ви платите щомісяця за використання, то тут порядка $300, навіть менше 295, якщо я не помиляюсь. І програма у вас назавжди. Причому з усіма майбутніми оновленнями. Тобто ви її один раз купили, там 17-ту версію, 18-та вам приходить як оновлення, 19-та от зараз мені прийшла теж як оновлення, і все. І тут ми підходимо до самого цікавого. Справа в тому, що Blackmagic як компанія, вони особливо не заробляють гроші на DaVinci Resolve як софтвері, на програмі. Справа в тому, що вони продають залізо, вони продають камери, вони продають студійне обладнання, вони продають студійне, я маю на увазі телестудії, які в тому числі використовують і DaVinci Resolve. І тому вони часто DaVinci Resolve роздають, по суті, на шару, в подарунок до якогось заліза. І коли ці великі продакшени, телекомпанії і так далі закуповують це залізо фурами, в них залишаються стоси цих ліцензій, які нікому не потрібні, тому що, повторюсь, вони вічні. Ти один раз поставив на комп'ютер, все, вона завжди твоя. Один і той самий ключ працює і працює і працює. Тому їх починають розпихувати, продавати і так далі, і часто їх можна купити, сильно дешевше, ніж якщо купувати окремо цю програму. Я, наприклад, свою ліцензію на Resolve Studio купив на OLX майже в 3 рази дешевше, ніж вона продається окремо. Нагадую, що можна сміливо купувати там версії 16-17, тому що ви їх ставите, активуєте, і вона автоматом оновлюється до 19 безкоштовно, зовсім все легально. Ще один варіант зекономити – це не купувати окрему ліцензію, якщо ви плануєте купити якусь апаратуру чи камеру від фірми Blackmagic. Подивіться в описі, до дуже багатьох позицій вони безкоштовно Resolve роздають. Тому, можливо, вам просто не треба на нього витрачати гроші, він у вас і так буде. Так що користуйтесь, вивчайте, це дуже цікавий і крутий продукт насправді. Ну а головне, пам'ятайте, все буде Україна. До нових цікавих зустрічей.